Всім привіт! Це канал про ремонт та будівництво під ключ. Ви вже бачили роботи моєї команди тривалістю 6, 9 місяців і навіть більше. Посилання на них будуть в кінці відео. Натискайте, переходьте та дивіться. А зараз я покажу невеличкий проект тривалістю 1 місяць. Але спочатку буде рекламна інтеграція. Розкажу вам про компанію «Вікна Дизайн». Це наш підрядник, за якого не соромно і з яким ми співпрацюємо на кожному проєкті. Жоден ремонт та будівництво не обходиться без скляних конструкцій. Це можуть бути скляні фасади, теплі вікна з металопласту та алюмінію, скляні тераси з розсувними системами по типу гармошка, а також інтер'єрне скло, перегородки кабінету, душові кабіни, скіналі, дзеркало та скляні шторки ванни, як було в цьому проєкті. Надійність та авторитет «Вікна Дизайн» вимірюються нашою плідною співпрацею та їх відповідальністю. Коли вони розбили скло на французькому кварталі, то поміняли його за власні кошти. Посилання на їх сайт та соціальні мережі залишу в описі. Замовляйте, не пошкодуєте. До речі, вони працюють за програмою «Є відновлення». Та ви можете розрахуватися коштами, які вам надала держава за пошкоджене житло. Повернемось до ремонту. На початку літа до мене звернулась пані Ірина, яка переїхала з чоловіком із Харкова і вирішила влаштувати своє життя в Києві. Сімейна пара шукала квартиру на вторинному ринку, щоб на 90% в ній був ремонт та меблі. Такі квартири завжди є на ринку. Не всі вони у гарному стані, але цукерочку з них зробити можна, звісно, з нашою допомогою. Більше того, можна знайти квартиру з ремонтом за ціною абсолютно порожньої коробочки від забудовника, де треба ще вкласти $800 на метр квадратний у ремонт та комплектацію усім необхідним.
В серпні квартира була знайдена і куплена. Далі почали розраховувати бюджет. Для цього скористалися калькулятором на моєму сайті. Ви також можете скористатися цим калькулятором для розрахунку ремонту косметичного, як в нашому випадку, або повністю прорахувати вартість ремонту під ключ. Заходимо на сайт, обираємо комплекс робіт. У даному випадку квартира була виготовлена під шпалери, тож так і обираємо в калькуляторі комплекс шпалери. Вказуємо всю площу квартири 50 метрів квадратних та обираємо ті роботи, які плануємо робити. Отримаємо бюджет, погоджуємо його у договорі та починаємо роботу. Роботи підлоги, укладка ламінату та новий бомбезний плінтус замість пластикового, що там був. Маю сказати, що вартість робіт ми фіксуємо даним договором, а будівельні матеріали та комплектація залежать від ваших смаків та фінансових ресурсів. На початку вересня ми приступили до робіт і вже в кінці отримали такий результат. Ось такий вийшов проект за один місяць. Ще місяць до цього ми готувались, підбирали матеріали та планували роботу людей. Хто буде зацікавлений у співпраці, плануйте роботу з нами заздалегідь. Я наголошую на цьому вашу увагу. Також підписуйтесь на канал, хто зацікавлений слідкувати за нашими проектами, ставте лайки та пишіть свої коментарі. Працюємо ми в Києві та Київській області. Автоматизацію і системи «Розумний будинок» та інша інженерія можлива до реалізації по всій території України.